Під, ну, енергія. Так? Що таке маніфестація? Це направлення ресурсів і енергії на те, щоб притягнути це в своє життя. І це працює тільки тоді, коли на всіх трьох рівнях ви однаково мислите, говорите і дієте. Угу. Угу. Все. Наступний блок взагалі. Друга взагалі частина цієї лекції. Як від'єднувати маніфестацію? Ну, наприклад, ви забажали а, не знаю, там, оновити гардероб, а, ви забажали, щоб у вас були класні стильові наряди, а, щоб у вас там було, ну, щось там сучасне, наприклад, та, і ви це собі забажали, ви це все гарно проговорюєте. Але в якийсь момент ви зрозуміли, що далі ви хочете, наприклад, там, ремонт в хаті зробити, або, наприклад, з'їздити в якусь відпустку дорожчу, ніж ви раніше собі могли дозволити. І знаєте, як так кажуть, але далі гроші там якось витрачаються на цей одяг, так? Він далі приходить в ваше життя, і от кажуть, оце називається маніфестація, яку ви запустили, але яку не відключили. І тому, якщо ви відчули, ні, ну, звичайно, є різні потенціали, можна і одяг, і відпустки, і ремонти, і це все тягнути, але це залежить від вашого рівня енергії.